Як правильно відкладати гроші? Є два простих правила. Перше,
Ага, ага. Ми з Альпакою уважно слухаємо.
відкладіть десять відсотків від суми, яка вам надійшла.
Угу.
Друге, відкладайте туди, звідки ви не зможете їх забрати.
Знаєте, моя бабуся зробила рівно так само, і їй довелося через суд відбивати свій депозит, щоб мати можливість оплатити лікарню. Дякую за пораду, пані. А чи знаєте ви, що більшість популярних українських ютуб-блогерів говорять вам на початку щось цікаве і інтригують для того, щоб підвищити своє утримання і в подальшому заманити вас для прослуховування відео повністю? Я ще не навчився робити цю частинку, щоб ви такі всі заінтриговані були, знаєте, такі вау, що буде далі? Але сьогодні у нас говоримо про грошики, про крінж-фінанси, про супер-мега-гуру тіктокерів і все інше.
Кризи і проблем не існує, існують тільки можливості. В нашому житті це можна просто зрозуміти так: не концентруйся на проблемах, а шукай в них можливості і використовуй ці можливості.
Тупі General Motors, які подали на банкрутство через світову економічну кризу, а могли б шукати можливості і варіанти, і тоді б все було по-іншому.
Друге, економія не працює. Якщо ти хочеш купити якусь річ і думаєш, як би зекономити так, щоб назбирати кошти для цієї покупки,
Насправді економія працює. Єдиний момент, який пані чомусь ігнорує, той факт, що якщо ви в чомусь собі відмовляєте, щоб назбирати на щось інше, то це не економія, це ви просто обмежуєте себе в одному і витрачаєте гроші на інше. А якщо ви оптимізуєте свої витрати, наприклад, аналізуєте, куди пішли ваші гроші, а ви туди не хотіли, щоб вони йшли, то це власна економіка, наприклад, відміна підписки на сервіс, яким ви не користуєтесь. Але у будь-якому випадку краще не думайте, а щось зробіть, бо воно вообще за мислі мало кому платять насправді. Принаймні мені такі кейси невідомі.
краще думати про те, як заробити більше для того, щоб її дійсно собі купити. І не дуже очевидний пункт: завжди ціни і оплачуй чужу працю, навіть якщо для тебе зробили щось безкоштовно. Але чим більше ти оцінюєш працю чужих людей і чим більше вдячності ти віддаєш цим людям, тим більше ти і отримуєш цього назад. Ось саме так і роблять багаті люди.
Насправді ця порада навіть може працювати, але тут не уточнюється, чому вона працює. Так от, якщо ви платите за роботу і платите за неї нормально, то і відношення, і якість цієї роботи буде краще. Ну, тобто до вас буде краще ставитися як до клієнта і пропонувати найкращі умови. А виходячи з цього, ви будете отримувати найкращий результат і всі будуть в плюсі. Це не працює, якщо вам надають неякісні послуги, як попало, а ви намагаєтесь заплатити це більше, ніж просять.
Ні, це все-таки взаємовигідна ситуація.
І четвертий пункт – намагайся не економити на якісних речах, але найважливіше – не економ на якісній освіті, тому що саме освіта – це і є перша наша інвестиція, яка дійсно окупиться.
Ну і мій улюблений тейк, його кажуть всі. І всі чомусь думають, що да, так і треба, треба ні в якому разі не економити на якісній освіті і якісних речах. Але насправді це, на жаль, мені сумно це вам повідомляти, але, на жаль, це маніпуляція для того, щоб всі ці популярні автори могли продавати свої курси втридорога. Проблема в тому, що ми не можемо дізнатися, яка освіта якісна, а яка неякісна, поки не пройшли курс і не спробували використати знання на практиці. А виходячи з цього, вони просто піднімають ціни на свої продукти, інфопродукти, і дуже довго вас опрацьовують стосовно того, щоб ви платили за дохіра за якісну освіту, потім запевняють вас, що ця освіта якісна, і просто лутають бабки.
А ти хочеш дізнатися щось про гроші? Мені п'ятнадцять, мені ще рано думати про гроші. А хіба незабаром ти не хочеш мати власну машину? Звісно, хочу.
Так, я хочу це. Так.
А тобі не потрібна буде квартира, коли ти захочеш з'їхати від батьків? Так, потрібна.
Так, все вірно. Слухай, що далі? Що треба робити?
Подорожувати хочеш? А вже ж хочу. Тоді тобі потрібно почати накопичувати і інвестувати гроші і зрозуміти, як вони працюють. А що для цього потрібно робити? Я просто підписана на Анну.
Скажи, скажи, скажи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так і Кіосакі живе насправді. Якщо ви глянете його діяльність і на чому він заробляє. От кожного разу, коли ви бачите в фінансовій літературі, що треба вам наставника або не економити на освіті, знаєте, вас обробляють, щоб кинути на бабки в інфопродукті. На жаль.
Сьогодні хочу поговорити з вами про фінансову ємність.
Ну і, до речі, освіта – це, звичайно, все добре, фінансова грамотність і всі діла, але треба не забувати, що якщо у вас нема грошей, можливо, вони просто в вас не влазять.
Стакан триста мілілітрів просто фізично не може в себе помістити більше. Так само і з людьми виходить. Деякі люди просто не готові до великих сум.
Але якщо ми вже говоримо про фінанси, гроші і неймовірні інвестиції, хочу сказати, що ось ці люди просто легенди інвестування, тому що вони дали гроші на цей канал і на розвиток мого контенту. А це все одно, що інвестувати в Amazon або Netflix на початку їх кар'єри. Кожен з них інвестував свої грошики в прогресивний, інтелектуальний і вражаюче корисний контент. Тобто, буквально, в свою освіту. А як то кажуть, освіта – то головне. І отримують унікальну фінансову пораду, яку я залив виключно для них уже на цей канал, посилання буде в описі. Це, до речі, доступно від десяти гривень. Подумайте, якщо всі мої підписники скинуться по десять гривень на цей канал, то це буде небагато, але вже якісь гроші. А?
Думай багатій, це про мене. <laughs>
Знаю, що у багатьох зараз скрутне становище. І ти в розпачі від того, що не знаєш, чого очікувати і куди рухатися далі. Кажуть, впасти може кожен, але піднятись можуть не всі. Якщо ти зараз в пошуку можливостей, в пошуку позитивного і щирого оточення, то переходь за посиланням в шапці профілю.
Там буде мій Buy Me a Coffee. За долар купіть додаткові фотографії котів. І все у вас буде класно.
тридцять сім шляхів розумної економії сімейного бюджету. Поїхали. Купіть бойлер, купіть посудомийну машину, встановіть двохтарифний лічильник на електрику.
Пане, це, звісно, все охеренно, але скажіть, будь ласка, мені, перед тим, як я почну економити на обладнанні власної квартири, на чому мені наекономити, щоб купити ту кляту квартиру? Ми будемо говорити про гроші на експертних правах, а це значить, що я повинен продемонструвати всю свою експертність з усіма можливими регаліями. Так от, я та людина, у якої абсолютно нічого не вийшло, але яка пробувала дуже і дуже багато всього. У мене навіть є власний бізнес, а ще я торгував в криптовалюті, а ще мене кидали на бабки, а ще я купив айфон на перші гроші, а ще мене кинули з розблокуванням цього айфону, а ще я працював з державними установами, громадськими організаціями, приватними бізнесами, а ще мені погрожували, коли не хотіли платити гроші. Цей тип з Чернівців, я тебе пам'ятаю. Тобто, у мене є маса досвіду і переважно він не дуже. Але суть в тому, що так чи інакше, через те, що я народився, ну не в багатій сім'ї, я навіть не хочу сказати, що в бідній, я не жив в злиднях, але я народився в селі і ми не були прям успішними магнатами, знаєте. Але мої батьки не спились до сорока, це прям порівняно з моїми однокласниками велетенський успіх. Тому можна сказати, що відносно умов, які були навкруги, у мене все було ок. Та все ж, все життя я намагався на орність якихось грошей, знаєте, що-небудь відкласти і мати якісь перспективи. Спойлер, нічого не получилось. Але я от чому шарю, так це в тому, що не працює. І хочу сказати, що вельми шановні тіктокери, які хочуть нагріти вас і розказують про те, що просто мисліть, мисліть про гроші, думайте про велике і все буде, ну, вони трошки лукавлять, бо насправді нічого не буде.
Дізнайся ці три думки у вісімнадцять, і ти будеш дуже багатим. Перше, гроші – це інструмент, який принесе тобі ще більше грошей. Тому інвестуй їх і змушуй працювати на себе. Далі. Мрій по великому. Хочеш жити багатше, успішніше? Заповни свої думки цим. Тоді життя приведе це до тебе. І третє.
Господом Богом нашим Ісусом Христом клянусь, що я так і робив. В результаті нічого не вийшло. Мені майже тридцятка, ні хрена нема коштів.
До речі, можете подивитись моє відео про Бога, ось тут воно.
Прийшла заробітна платня, нарешті куплю собі новий айфон. А ти отримала гроші, витратила. Мені здається, це раціонально.
Да, угу.
Ну не зовсім. Існує метод, який допоможе тобі робити великі покупки. Ділити на п'ять різних рахунків. І якщо на одному з рахунків закінчились кошти, то витрачати з іншого не можна. Перший рахунок – це обов'язкові розходи, другий – це резервний фонд, третій рахунок – на великі покупки, четвертий рахунок – на розваги, п'ятий рахунок – на інвестиції. Цей метод називається метод п'яти конвертів.
Стосовно концепції п'яти конвертів хочеться виокремити один момент. Пані не сказала, в яких відсотках відкладать. І пані не сказала, що робить, якщо грошей нема. Насправді я почитав небагато літератури, але щось та й вивчив з цього питання, і є одна невелика проблема. Всі доступні джерела, попкультурні, формують одну і ту саму концепцію. І в цілому, якщо ви читали одну книгу, ви читали всі. Відрізняються вони не суттєво, але для дуже багатьох людей речі, які в цих книгах, вражають своєю геніальністю. Так от, ця концепція конвертів, є там горщики, є інші варіанти. Якщо суть проста, то ви берете свої гроші і розподілюєте на різні рахунки. Є невелика проблема. Наприклад, стоматолог. Коротше, всі ці концепції, вони впираються в те, що якщо у вас сталася якась біда критична, знаєте, то доведеться тягнути гроші всіх конвертів. А це значить, що все буде похерено. А якщо не тягнуть е, гроші <laughs> з усіх конвертів, то треба брати або кредит, або позичати гроші. А це порушує інші фінансові поради.
Лайфхак, який допоможе вам закрити кредитний ліміт і ніколи більше його не використовувати.
Ви можете мені не повірити, але лайфхак заключається в тому, щоб повернути банку гроші і не використовувати більше кредитний ліміт. Я не жартую.
Вам потрібно одразу зменшити свій кредитний ліміт, щоб у вас була можливість не витрачати ці гроші. Інакше ви одразу витратите ще цю додаткову тисячу. Саме таким чином, крок за кроком, ви будете поступово зменшувати свій кредитний ліміт, поки він не досягне нуля, а потім я вам не раджу його ніколи поновлювати.
В результаті ця вся схема працює в ідеальних лабораторних умовах, де у вас немає стресу, криз, війни, звільнення, підвищення комуналки, підвищення цін. Тобто, коли ж ви живете в ідеальному світі, там, де паняші бігають і оце от все, і, на жаль, воно так не працює.
А як мені стати бідним? О, це легко.
До речі, це дійсно легко. Народіться в бідній сім'ї.
По-перше, знайди роботу без перспектив і працюй там цілодобово. Хм, окей. Реально, працюю до шістдесяти п'яти років без зупинки.
Мені здається, чи будь-який план, в якому треба щось робити до шістдесяти п'яти, це нелегко. Тобто навіть врахуванням кека я розумію, але по факту бути бідним дуже просто, і не треба чекати пенсії, <laughs> вибачте.
Так, в мене зарплата десять тисяч гривень, але я взяв собі нові кросівки за шість тисяч і ще новий айфон в кредит. Правда, як мені за це все розплатитись? Ти мій найкращий учень.
Нащо оточувати себе людьми, якщо існують коти? Мені здається, вони вже всього давно досягли. Да? Оточив себе котами і достигаю цього от, щоб лежать і мурчать. Муа.
Чорні дири, які поглинають вашу зарплатню. На третьому місці фастфуд. Набори за начебто невеликі гроші не тільки гублять ваш бюджет, а ще й шкодять вашому здоров'ю. На
До речі, одна з найскладніших речей, яка не дається мені і багатьом людям, це, власне, пропорційно порахувати час до результату. Що мається на увазі? Дивіться, пані каже, що фастфуд, він, е, типу, що правильно, не дешевий. Але що у нас є в альтернативі? Не фастфуд, тобто дорога їжа, там ресторанна, кафешна або, власне, домашня їжа. І от е, вона може бути дешевша відносно, але <laughs> ви витрачаєте час на те, щоб її приготувати. А власне, якщо ви порахуєте свій час, час, який відходить на приготування, і час, який відходить на замовлення фастфуду, ви зрозумієте, що вона там може і дешевше готувати вдома, тільки ви час свій, власне, витратите і вийде дорожче. Але, ну знаєте, тікток це враховувати не буде, це не для них.
другому не менш шкідливі звички – це алкоголь і цигарки. За статистикою, один курець за рік витрачає близько тридцяти тисяч гривень. І лідер поглинання бюджету – це оплата відсотків по кредитам. На жаль, ці кредити беруться не для здобування освіти, а на відпустку чи весілля на широку ногу.
А особлива частина будь-яких ахіренних історій про фінанси – це слово інвестиції.
Дій. Тільки твої дії змінять твоє життя. За кожною дією йдуть наслідки, і життя змінюється. Бездіяльність ні до чого не веде.
Як глибоко. Да. Я хочу сказати, що ця тема інвестиції неймовірно популярна на американському ринку, як, власне, на ринку фондовому, так і на ринку попкультурному. Про це часто говорять, до цього часто апелюють, але є невелика проблема. У них є доступ до фондових ринків, а у вас нема. Моно запускала можливість купувати акції. Я не знаю, чи змінилась ця ситуація прямо зараз, але на момент, коли я цікавився, вони сказали, що у зв'язку з війною наразі ця можливість відсутня. Купувати акції. Скоріше за все, це пов'язано з неможливістю конвертації гривні в долар, з виконанням особливих умов від ен бе у. У будь-якому випадку є ще інші брокери через документи, там окремі історії, але на американському ринку є стартапи, які дозволяють вам досить просто і зручно купувати ці акції. Але на нашому ринку, у будь-якому випадку, навіть те, що доступне, досить непросто. Тобто інструмент інвестування доступен не просто не всім, а прям ой дуже як не всім. І залишається питання, а в який тоді хер нам інвестувати? І ви не повірите, але на відміну від тікток богів, інструкторів, людей, які от шарять за фінанси, я погуглив. Справа в тому, що ви можете інвестувати в якийсь бізнес, відкрити свій бізнес, справу. Є різні можливості, але проблема тут маленька. Стартовий капітал.
І ось цей стартовий капітал ви не відкладете від своєї зарплати. Так, звісно, якщо ви сіньор-програміст, відкладете. Питань нема. Але навіть якщо ви маєте непогану зарплатню в тисячу доларів або в дві тисячі доларів, цього все одно недостатньо. Тобто, якщо у вас шість-вісім ка баксів, це можливо, ви можете там навідкладати і навіть щось запустити. Але умовно франшиза львівських круасанів, відкритий заклад, коштує десятки тисяч доларів. Дешевше купити квартиру. І тепер питання. Якщо ви грамотно мислите, розподіляєте грошики по конвертикам, то вам треба, щоб тільки в один з цих конвертиків накапало хоча б десять-п'ятнадцять тисяч доларів. А це значить, що по іншим конвертикам повинно бути ще більше. Але давайте візьмемо рівні суми. І давайте навіть візьмемо по десять тисяч доларів. п'ятдесят кусків баксів. Як швидко ви з вашою зарплатою прямо зараз можете це назбирати? Я впевнений, що серед моєї аудиторії є більш-менш успішні люди. Але навряд чи серед моєї аудиторії є люди з зарплатою в районі сім тисяч, десять тисяч доларів. Ну тобто, які за п'ять місяців розподілення зможуть заробити на якусь інвестицію. Навіть якщо у вас ок зарплата, ви там фрілансери, там вона рахується в тисячах доларів, все одно розподіляти це все треба дуже довго. Але потім починається найцікавіше. Це не просто купівля акцій, це повноцінна робота. Є можливості також інвестувати менш залучено, знаєте, саме інвестувати. І є проєкт Укрінвестклаб, це не реклама, я не користувався їм послугами, у мене нема таких грошей, але вони наче цим займаються. Там є можливість інвестування в нерухомість, інвестування в апарт-отелі і в різні варіації. Але це велика окрема робота, тобто це не те ж саме, що купіть біткоін і очікувати, що воно виросте. Тож питання. Яким хером всі ці поради повинні працювати, скажіть мені, будь ласка.
Три питання, після яких ти точно виростеш фінансово. Перше, для чого це тобі? Друге, яке задоволення ти отримаєш, коли досягнеш цієї цілі? Ну і третє, найважливіше, що ти готовий зробити для того, щоб це сталося?
А можеш ще раз повторити, бо я не зовсім зрозумів питання.
І перше, для чого це тобі? Друге, яке задоволення ти отримаєш, коли ти досягнеш свою ціль? Ну і третє, на що ти готовий піти, щоб це сталося у твоєму житті?
А знаєте, давайте спробуємо. Для чого це мені? Я хочу бути спокійним і не панікувати кожного разу, коли будуть фінансові проблеми. Хочу бути власником великого капіталу. Що ти отримаєш, коли досягнеш? Спокій. Я отримую спокій. Що я готовий зробити? Готовий багато і старанно працювати. Єдина проблема, що десять останніх років я цим займаюсь, а нічого не получилось.
Тобто я відповів на всі ці питання десять років тому, але це ні до чого не привело. Це тому, що я спочатку на них відповів, а потім побачив ці тіктоки. Що саме я зробив не так? Справді, тема фінансів – це дуже цікава і окрема тема, особливо в Україні, тому що всі фінансові книги, що я читаю, вони просто засновані на мотивації. Давайте, працюйте, відкладайте, у вас все буде. І зазвичай вони просто використовують слово інвестиції, але ніхто не каже, як їх робити, що вкладати, як аналізувати ринок, що може бути конкретне, як воно може працювати, і навіть якісь банальні поради в стилі, от, наприклад, у вашого знайомого є підприємство або знайомої. Наприклад, вона робить свічки. І як може виглядати інвестування? Інвестування присвячено чому? Ви даєте гроші певному бізнесу, він розширюється, збільшує свій прибуток і ділиться цим прибутком з вами. Уявімо схему наступну. Наразі, в даний момент, пані може покривати задачі на тисячу свічок на місяць. Але це не обмежено її можливості, а обмежено її ресурсами. Наприклад, вона не може в своїй кімнаті більше сформувати цих свічок. Ви можете дати їй умовно дві тисячі доларів, і вона орендує невелике складське приміщення. Зможе витрачати більше часу, у неї буде більша локація, вона зможе робити дві тисячі свічок. Але тут проблема, у неї повинні бути ці замовлення. Тому що якщо у неї нема замовлень на ці дві тисячі свічок, то інвестиція вже буде не працювати, і це буде інвестиція в порожнечу. Тож, якщо є великий запит, потреба в стартових великих фінансах, ну мається на увазі не велетенських, а просто от щоб одним куском тобі дали для чогось, то тоді можна інвестувати. Але жодна книга детально не розписує план цієї комунікації. А цей план, до речі, міг би бути універсальним і формувати якби щось актуальне і для американського ринку, і для українського. Тому що і там, і тут є бізнес, і єдиний аспект – це все-таки юридичні моменти, як ви все це оформите. Але в жодній книгі цього немає. Зазвичай в цих книгах є просто мотиваційний блок, типу, ось треба хопати бика за рога, рухатись, інвестувати. І все це, сука, присвячено чому? Тому, щоби продавати курси. Ви можете сумніватися в моїх словах. Але от зробіть що. Одна з найпопулярніших книг про фінанси – це «Найбагатша людина в Вавилоні». І там прямо один з пунктів, як стати багатим, написано: зверніться до людини, яка вже багата, за консультацією. Ця книга – це буквально еталон рекламних флаєрів. І людям ок, вони купують, вони віддають гроші за рекламний флаєр, де написано: просто зверніться, ну, до автора флаєру, і ви будете багаті. Це так, на жаль, і працює. До чого я все це веду?
До того, що, безумовно, є маса фінансових речей, які треба знати, які треба використовувати, які треба формувати і в рамках яких треба рухатись. Але у ці відосики в інтернеті вони вам ці фінансові речі не кажуть, тому що вони схильні до того, щоб емоційно вас змотивувати і щоб ви зробили щось, правильно слідкували за ним, підписалися, дали їм гроші за курси, замовили якусь індивідуальну консультацію і щось ще. Тому що вони роблять контент не для вас, а для себе. Вони набивають аудиторію. Ну, я, власне, роблю те ж саме. Типу, я тут не для вас, знаєте, оце от приколи <laughs> знаходив в Тіктокі рофли. Я намагаюся сформувати аудиторію, яка дасть мені десять гривень. До речі, з цих десяти гривень я отримую п'ять і п'ять гривень. Там двадцять відсотків Google, двадцять відсотків податок на Google. Коротше, ну тобто, от, наприклад, у цей момент в будь-якій фінансовій книгі буде опущено, що навіть якщо я не збираю потрібну кількість спонсорів, щоб продовжувати створювати цей контент, треба ще виплати різні, порізати, сформувати це все. І ти такий, а от це от я й не врахував. А й не надо, тому що найбагатша людина в Вавилоні сказала, звернись за консультацією. Так от, якщо коротко, що треба зробити, щоб бути багатим? По-перше, сформувати кілька джерел доходу, щоб якщо у вас накрився один, то інші могли підстрахувати. Але ця схема абсолютно не працює, якщо у вас в країні війна. Ха! Тому що півтора року тому у мене було три роботи, у мене були плани, у мене якісь були додаткові надходження з різних проєктів, невеликі, але тим не менш воно щось збиралося в тому, щоб я був більш-менш стабільним. Я планував звільнитися з однієї роботи, рухатись в рамках іншої, а потім у мене все розсипалось. І знаєте, в жодній книгі не було абсолютно ніхіра на цю тему. Ну, тобто, буквально, жодна книга не каже такий, ну і пункт одинадцять, якщо у вас в країні війна, все пішло по херу, забийте, у вас нічого не получилось, можете вмирати. Ні. Вони чомусь ігнорують кризи як такі. Одна з найцікавіших тем для мене — це «Багатий батько, бідний батько», тому що я починав читати цю книгу і дочитав до моменту, де <laughs> у типа завалялись десять тисяч доларів, і я такий, не для мене книжка. Так от, ну, типу, Кіосакі дуже спірний чувак, є люди, які вважають його інвестором, бізнесменом, але насправді це не зовсім коректна заява. До того, до чого я? До того, що була промка, був прикол про те, що Кіосакі казав, що найкращий спосіб інвестування – інвестування в нерухомість. І робив він цю промку якраз перед великою кризою нерухомості в Америці. До речі, про це є окремий фільм, дуже складний, але дуже цікавий. Можете глянути.
Там, як у людей, все похірилось. Тож, які висновки ми можемо зробити? Вам треба працювати багато, по-різному, в різних сферах, щоб сформувати найкращі і найоптимальніші джерела доходу. Потім вам треба все це оптимізувати, потім збалансувати і залишити декілька основних джерел, щоб вони могли сформувати правильно, що ваш гаманець. І вам треба це утримувати все і слідкувати. Вам треба вивчати раціонально, що вам варто робити, а що не варто. І, власне, це, скоріш за все, вийде тільки методом спроб і помилок. Це наразі все, що я вам можу сказати, тому що багатим я так і не став, прошу вас по десять гривень на канал. Ну, <laughs> така я людина. От. Якщо вам відео здалося цікавим, поставте лайк і напишіть коментар, що у вас з фінансовою грамотністю, чи прочитали ви всі книги, що треба, і чи стали успішними і багатими. А якщо не знаєте, що написати, напишіть, е, дайте котам десять гривень, отакий коментар пишіть. На цьому це все. Дякую, що були тут. Думайте і багатійте, ставки лайти. Бляха. Думайте і багатійте, ставте лайки і катійте. Окотійчувайтесь. Па-па.